У цьому дитсадку в Металургійному районі чути дитячий гомін. Цей заклад один з понад трьох десятків у місті, які наразі працюють в експериментальному офлайн режимі. Усі вони відповідають вимогам безпеки. Цей дитсадок теж має облаштоване укриття.
В воєнний час було прийнято рішення, щоб ми могли відкривати групи в наших дитсадках, щоб допомагати мешканцям нашого міста, бо багато у нас і військовослужбовців, і працюють у нас і на підприємствах, і в різних закладах. І виникла така необхідність, коли ворога вже відігнали від міста, відкривати дитсадки, щоб можна було працювати нашим мешканцям нашого міста. Ми виділили кошти і все робимо для того, щоб зробити укриття, бо без укриттів неможливо працювати. От на сьогодні ми вже працюємо, у нас тридцять два дитячих садка, вісімдесят дев'ять груп. В цьому місяці ми ще введемо в експлуатацію десять дитсадків для наших діток. І влітку ще двадцять один дитячий садок ми будемо вводити в експлуатацію.
Влітку кількість працюючих дитсадків зросте удвічі до шістдесяти трьох. З міркувань безпеки прийнято рішення зменшити кількість одночасного перебування дітей в групах до п'ятнадцяти осіб. Юрій Вілкул ознайомився з умовами, які створені в цьому закладі, поспілкувався з малюками та колективом дитсадка.
А мені казали, що ви готуєтесь до школи вже. Чи ні?
Готуємось. Готуємося. Що ми робимо?
Чи ні?
Розкажіть.
Хочете піти в школу?
Укриття у цьому закладі укомплектоване усім необхідним для безпечного перебування дітей. Тут оновлено електропроводку, вентиляцію, каналізацію, санвузли. Потурбувались і про естетику. На стінах яскраві малюнки.
На зараз наш списочний склад – це п'ятдесят одна дитина. На базі нашого садочка сформовано три чергові групи. Це група сімдесят дев'ятого дошкільного закладу, двісті сорок першого і нашого п'ятдесят першого садочка. Створені всі умови для перебування дітей як в групах нашого садочка, так і в нашому укритті. Хочу додати, що завдяки ініціативі Ради оборони міста наше укриття було відремонтовано. Батьки, звичайно, дуже-дуже раді, що нарешті у них є можливість на повний робочий день віддати дитину до спеціалізованого дошкільного закладу.
У першу чергу до груп зараховуються малюки, чиї батьки загинули, перебувають у полоні чи є зниклими безвісті у ході бойових дій. Діти з родин, де один з батьків служить в З С У, діти військовослужбовців, які проходять лікування в медзакладах, а також діти нацгвардійців, тероборонців та поліцейських. Пріоритет і малюкам, чиї батьки працюють на підприємствах, установах та в організаціях Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.